Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк. Це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостем нашої студії є Погребняк Олександр Олександрович, лікар-невролог вищої категорії та обласний позаштатний головний лікар зі спеціальності неврологія та завідувач обласним інсультним центром Рівненської обласної клінічної лікарні імені Юрія Семенюка. Добрий вечір.
Вітаю.
Сьогодні ми поспілкуємося про інсульт, симптоматику, прояви та причини виникнення інсульту. Олександр Олександрович, коли і як стається інсульт?
Інсульт, ну, з вашого дозволу, пробую описати, що це за хвороба. Багато людей з нею знайомі. Інсульт – це хвороба, яка пов'язана з порушенням кровообігу судинного головного мозку. Інсульт стається в декількох випадках, тобто або розрив судини, то це буде крововилив, або тромбоз, тобто коли перекривається судина головного мозку і наступає порушення. І відповідно <clears throat> ця хвороба називається інсульт. Інсульт з латинського переводиться ще як удар. І дуже довго ще називалася апоплексія або удар. Інсульт, відповідно, інсульт проявляється від того, в якому місці стається, і відповідно, яка частина мозку вражається.
Які є причини виникнення інсульту?
Причиною виникнення інсульту найчастіше є неконтрольоване підвищення артеріального тиску, підвищення рівня глюкози в крові, тобто цукровий діабет, підвищення рівня холестерину в крові, порушення серцевого ритму, потрапляння емболів в судини головного мозку, а також розриви судини, інколи вроджені вади, так звані аневризми або мальформації, що є причинами розвитку інсульту. Чи можна пояснити саму причину нашої зустрічі? Інсульт – це вкрай важлива проблема і це займає друге місце в світі по рівню смертності і, мабуть, не перше місце по рівню інвалідності після перенесеного інсульту.
Розкажіть більш детально, які є види інсульту.
На теперішній час є Два види інсульту. Це перший – це ішемічний інсульт, близько 80%, і крововиливи, які поділяються як на внутрішньомозковий крововилив, це близько 15% всіх інсультів, і невеличка частина – це субарахноїдальний крововилив. Ще один із підвидів інсульту – це внутрішньотромбоз внутрішньомозкових вен. Тобто це є такі види інсульту.
Олександр Олександрович, чи можна попередити інсульт і на що потрібно звернути увагу?
Ну, звісно, що його можна і потрібно попереджувати, тому що найкращий метод лікування все ж таки профілактика, і краще попередити, чим потім лікувати. Попередження інсульта – це в першу чергу вимірювання артеріального тиску. Це найлегше, що можна зробити. Відповідно, налагодження адекватного харчування, здоровий спосіб життя і так далі.
У випадку, якщо інсульт уже стався, як його лікують?
Завдяки впровадженню новітніх стандартів лікування і загальнодержавній програмі, і світовій, і європейській, чітко відлагоджена, ну, принаймні в Рівненській області, механізм, при якому при настанні інсульту виклик екстреної медичної допомоги пацієнт доправляється у відповідне відділення, яке знає і вміє, як надавати допомогу при інсульті. І відповідно до того, який це тип інсульта, чи це крововилив, чи це ішемічний інсульт, надається відповідна допомога згідно галузевих стандартів, і в нашому випадку вони оновлені на рівні 23-ї і 24-го року, тобто відповідно до загальносвітових стандартів.
Розкажіть більш детально про Українське товариство інсультної медицини.
Українське товариство інсультної медицини – це є громадська організація, яка об'єднує в собі лікарів, однодумців, лікарів, невропатологів, лікарів, інтернів, які вчаться, нейрохірургів обов'язково, анестезіологів, і робота якої направлена на покращення якості надання допомоги при інсультах. І включає в себе це проведення відповідних конференцій, навчання для лікарів, які вже мають певний досвід, для лікарів, які хочуть навчатися, для молодих лікарів. І лікарі Українського товариства інсультної медицини автоматично є членами Європейської асоціації по боротьбі з інсультом і Світової асоціації по боротьбі з інсультом, і це, ну, досить, так би мовити, серйозний рівень.
Друга осіння школа молодого інсультолога. Що це за освітній проєкт?
Українське товариство інсультної медицини запровадило навчання для молодих лікарів, неврологів, нейрохірургів, які бажають доєднатися до світових стандартів надання допомоги при інсульту. І перша школа була проведена в Києві в лікарні, клінічній лікарні Феофанія. В подальшому кожну весну проводиться. Перша осіння була проведена в Білій Церкві. Ну і, так би мовити, завдяки певним показникам, які нам вдалося досягнути в Рівному, в Рівненській обласній лікарні, нам надалась можливість провести навчання для 26 лікарів з усієї України по проведенню школи молодого інсультолога. Вона має бути проведена в жовтні цього року, з 14 по 18 жовтня.
Олександр Олександрович, чи потрібен контроль кров'яного тиску?
Ну, це принципово, тобто це найпростіший показник, контроль за яким зменшує ризик розвитку інсульту, як ішемічного, так і геморагічного, тобто внутрішньомозкового крововиливу. І це принципово, це найлегше і зменшує ризик розвитку інсульту в декілька разів.
Розкажіть більш детально про профілактику від інсульту.
Профілактика інсульта – це в першу чергу, знову ж таки, контроль артеріального тиску, це здорове харчування, більше овочів, так звана середземноморська дієта, зменшення кількості жирів, зменшення кількості трансжирів, це активний спосіб життя, це рухова активність і, звісно, контроль за порушення серцевого ритму і контроль за рівнем глюкози.
Олександр Олександрович, що ви хотіли би сказати на завершення нашої програми?
На завершення програми я би хотів сказати, що такі програми вкрай важливі і вони познайомлять людей з проявами інсульта, це раз, і з тим, що треба одразу при настанні проявів інсульту звертатися до екстреної медичної допомоги. І тільки обізнаність людей дасть можливість нам, лікарям, безпосередньо надати допомогу, коли цього пацієнта доправлять в лікарню. І чим більше люди знають про інсульт, тим швидше вони будуть доставлені в лікарню, і тим більше шансів в нас швидше, якісніше надати допомогу.
Олександр Олександрович, наскільки є дороговартісним лікування на сьогоднішній день від інсульту?
Якщо говорити про витрати на лікування, то це вкрай дороговартісне лікування, як ліки, так і певні розхідні матеріали, які ми використовуємо. Проте для людини, яка потрапляє в лікарню, лікарня це є, лікування є безкоштовним. Всі ліки, розхідні матеріали оплачує держава.
Дякуємо за цікаву та корисну інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Погребняк Олександр Олександрович, лікар-невролог вищої категорії, головний обласний позаштатний лікар зі спеціальності неврологія та завідувач обласним інсультним центром Рівненської обласної клінічної лікарні імені Юрія Семенюка. І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.